Всім привіт! Вітаю на каналі! Я продовжую серію відео по підготовці до ярмарки. Покажу вам, що нав'язала за останні декілька днів. У мене тут зв'язалися і великі брелоки, і маленькі, і навіть декілька великих іграшок. Ось, почну з ось такого тигренятки. Ця красуня зв'язалася в мене за останні буквально 2 дні. Я їх протягом 2 днів в'язала, трішечки переривалась на інші роботи, щоб відпочили руки від тонкої пряжі і тоненького гачочка. Але дуже хотіла зв'язати якусь таку невелику іграшку. Я її робила за схемою своїх зайченят, я їх показувала у відеоогляді про великі іграшки. Там в мене зайченятко робила також за такою схемою з пухнастої пряжі і тигренят, і ведмедиків різних. Ось така красуня в мене зв'язалася з акрилової пряжі. Тут десь 240 метрів на 100 грам пряжа. Ось така красуня. Зараз я її заміряю, бо ще не міряла. Так, якщо з вушками, то десь 19 см вона. Така гарнюнька. Приклеїла їй тут такий бантик. Ось вже розповідала за цих бантиків, що закупила цілий пакет таких бантиків для прикрашання іграшок. Знайшла я їх на сайті Furnitura.ua. Такі гарненькі, там доволі бюджетні ціни. Я там купую різні карабінчики для брелоків, і ось там знайшла ось ці бантики. Вони там були чи по гривні, чи по 90 копійок. Такі класнючі. Накупила різних варіантів, буду ось так прикрашати. Дивіться, яка милота. Вона може і спокійно сидіти, і самостійно стояти, якщо її підперти трішечки під стіночку або на хвостик. Така гарненька. Зробила їй тут спідничку і кофтинку, можна зробити як цільне платтяшко. Тут це все цільно в'язане, ніжки, ручки, хвостик. В мене все це в'язується у процесі в'язання. Окремо тут пришивається лише голова, бо я її в'яжу від мордочки до затилку, аби зробити тут таку мордочку, утягнути це все. І тому вона в мене тут пришивається окремо. Спідничка також в мене вив'язується вже на готове тіло. У мене є декілька таких схем на тигриня, на зайченя. І з тигренятки можна зробити ведмедика, поєднавши там тигриня і зайченя.
Можна зробити ведмедика, ось такі гарнюнькі. Мені здається, така класна іграшка. Все в'язане, нічого немає, ніяких деталей, які можна відірвати від. Тут навіть оченята поставила на безпечному кріпленні. Класнюча така іграшка, довгенько я з нею сиділа, але ну, це через те, що вона з акрилу. З пухнастої пряжі я таку іграшку можу зв'язати за день. Звісно, якщо цілий день буду в'язати цю іграшку, її можна зробити за день. Ось така класна іграшка, мені такі подобаються, і людям такі також подобаються. В мене багато купляли ось таких тигриків і зайченяток у різних кольорах. Так, поставлю я їх десь тут, давайте поправлю кадр. Ось така красуня в мене зв'язалася. Часу на якісь маленькі роботи в мене було небагато, бо багато часу пішло на тигренятко, але зв'язала ще ось таку міні-іграшку, такий сова, філін, не знаю, мені здається, що це хлопчик. Ось приклеїла йому також метелик, що підходив під очі. Ось такі гарні очі. Це безкоштовний майстер-клас в Ютубі. Також автора не запам'ятала, бо багато різних авторів, на яких я слідкую за якими, тому не можу вам згадати, який це був автор. Якщо потрібно буде, то я вам вкажу. Схема не складна, мені сподобалась, іграшка виходить доволі така об'ємна, 13 см. Як міні-іграшка така виходить сова. Така класнюча. Я поставила тут трішечки більше оченята, ніж в автора, бо в мене не було. Там, здається, 14 чи 16, а в мене тут 18 мм, але я думаю, що сову великі очі не можуть зіпсувати. Чим більше у сови оченята, мені здається, тим краще, тим миліше вона точно буде. Тому поставила трішечки більше, які в мене є, такі сяючі. Мені здається, доволі гарно вийшло. Ось така сова з мене зв'язалася. Так, ще зв'язала єдинорожку. Ось такі гарненька по моєму майстер-класу. Ось, хто слідкує за моєю сторінкою, вже його бачив. Хто не слідкує, я тут залишу десь посилання на ось цю красу. У мене їх за останній маркет порозбирали. Підв'язую потрошку, що попродавала. Ось таку єдинорожка.
Гарнюнька. Треба ще зв'язати на точку продажу в мене на поличку, бо там також вже єдинорожків немає. До речі, похвастаюсь, в мене на точці продалась моя іграшка, собачка Коргі великий. Такий я його також показувала в огляді на мої великі іграшки. Я її возила на маркет, але щось на маркеті на такі великі іграшки якось люди не сильно дивляться, більше на ось такі невеликі, там ось такі як тигрик, сова, більш такого формату, на дуже великі іграшки якось на них не сильно дивляться, тому віддала на точку, на свою поличку для продажу, і там вже їх забрали. Ой, я така задоволена, вона мені так подобалась ця собачка. Коргі він такий вийшов класний, але на нього так доволі багато пішло матеріалу, тому я не поставила таку дуже бюджетну ціну, але ну, там майже 3 мотки пряжі пішло і ще багато часу на роботу. Але я така задоволена, що він знайшов свій дім. Ось. Так, і повертаємось до робіт. Ось такий єдинорожка в мене зв'язався. Із нового ще знайшла класну схему на ось таких дракончиків. Також тут цільно в'язана іграшка, вив'язується окремо гребінець, тут вушка пришиваються, але я думаю, що потім я вже буду тут робити просто стовпчик, щоб вони були, треба прорахувати. І ось такі крильця, вони окремо, ось тут такі полосочки зробила. Ось такий гарнюнька, такий класний дракончик. Зробила ось такого блакитного і ось такого вишневого, фіолетового, вишневого, якогось такого цікавого кольору. Це в мене Гімалай Бурса, тому ні номеру, ні кольору там немає, але ниточка була доволі гарно набита і колір такий, ну, бомбезний в житті. Якось на кадрі, ну ось так на сонечку, наче трішечки передається ось такі. Ось такі два гарнюнькі. Зробила тут білок, бо на такій темній пряжі гірше видно оченята. Тут зробила стрілочки, такі різні трішечки вирази обличчя зробила їм. Такі класні. І в'яжуться дуже легко, пряжі на них йде не дуже багато. Такі класнючі, бо в мене була схема на дракончика, але там все окремо, і ніжки окремо, і ручки окремо вив'язуються, і все це потім пришивається. Це так довго і Ще займає час на пришивання все, а тут так класно, все вив'язується, все так круто. Також відео на Ютубі було. Якщо буде потрібно, я вам також вкажу. Але ну, дуже класні дракошки. Подивимося, як будуть на них реагувати люди, бо це буде перший маркет, на який я поїду з ними. Ой, щось в мене тут все попадало. Тут навіть хвостик і той вив'язується в процесі в'язання іграшки. Він не окремо вив'язується, а потім в'язується в саму іграшку, він вив'язується у процесі в'язання. Ось такі класнючі дракончики, мені вони дуже сподобались, такі класні і дуже просто в'яжуться. І трішечки нав'язала маленьких брелоків, капібарок. Ще трішечки підв'язала капібарок. Мені здається, їх багато не буде. Ось такі дві штучки капібарок зробила. Також підв'язала курчаток за моєю схемою міні-брелоків по каченятку. Я вам робила майстер-клас на каченяток, а по такій самій схемі без зміни кольору зробила ось таких курчаток. Ой, де ж мій фокус? Ось, зробила три штучки. В'яжуться дуже швидко, просто мінімум оформлення. Ось такі каченятка. Зробила три штучки в такому світлому кольорі. Класні такі дуже. Ось. І зробила ще 4 китьонка. У мене був ось такий блакитний, зробила заново його. На блакитних люди добре реагують. Зробила ось такого блакитного. Ось, зробила такого темно-синього, насиченого. Я з такого роблю ще моїх тюленчиків. Ось вирішила зробити ще такий китьонок такий класний. Мені подобається ця пряжа по кольору. Ось, купила ще нещодавно ось таку темно-синю яскраву. Це така більш глибока темно-синя, така з чорним, а це більш такий, може, ультрамарин, чи яких такий колір називається, також бурса. Через те, що він такий доволі набитий моток, в мене цей дельфінчик, о, дельфінчик, господі, китьонок вийшов, ну, побільше, але, ну, вже буде, як буде, як є. Буду продавати по одній ціні. І ще поекспериментувала, зробила ось такого рожевого. Він такий класний, мені так сподобався такий рожевий китьонок. Я їх якось робила більше в таких морських кольорах, голубий. У мене був такий ще блакитний з блискітками, такий, може, сірим, ну, але вони такі класні у рожевому кольорі. Я просто не можу на нього налюбуватись. Він такий крутий. Подивіться, яка гарнюнька.
Я не можу, вон такий, боже. Я думаю, може ще зробити в інших кольорах, наприклад, в якомусь жовтому чи такому лавандовому. Не знаю. Ось такий рожевий мені дуже сподобався, як виглядає в китьонку, такий класний. Я більше робила в таких морських кольорах, а це якийсь експериментальний, мені він дуже сподобався. Такий класний, така зефірка. Все мене з їжею якось зв'язано. У мене тут були зайченята солодковата, а це в мене буде китьонок зефірка. Чи то я голодна, чи просто в мене асоціації усі з їжею. Такий гарненька. Ось, це всі мої готові роботи за останні декілька днів. Небагато, бо час витратила на тигрика, але він того вартує. Наздожену у наступних. Багато зробила маленьких таких брелочків, бо на них з часу йде трішечки менше при в'язанні. Трішечки зробила по 150, такий асортимент. Ой, який у мене тут вітер. Дякую, що дивились це відео зі мною. Дякую за ваші лайки, коментарі, підписки. Я дуже вам вдячна за ваші відгуки на мої роботи. Мені дуже приємно це читати. Обов'язково кожен коментар ваш читаю. Дякую за ваші відгуки і побачимось з вами у наступних відео.